Усім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Jaguar I-Pace. Автівочка у нас 2020 року, обладнана 90 кВт батареєю. Автівочка у нас пригнана з Європи, без жодних питань та нарікань по лакофарбовому та технічному стані. Повністю все обслужена на офіціалі на Jaguar. Є виписки, до речі, ми маємо чудову оптику, омивач фар, патроніки передні та задні. Гума у нас 18 радіусу на легкосплавних дисках. Пробіг даного автомобіля 66 тисяч кілометрів. Ціна даного авто 35 690 доларів. Повторювачі на дзеркалах, камери 360, безключовий доступ усіх дверей. Задня оптика в нас без нарікань. Далі, друзі, багажник відкривається як з кнопки, так і можна його додатково відкривати проведенням ноги. Сервопривід, все працює, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору з перфорірованими сидіннями. Дах у нас також чорного кольору, є додатково розеточки для зручності задніх пасажирів, підлокітник з підстаканниками. Далі, друзі, також у нас є датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання складання передніх сидінь. У нас також пам'ять водійського сидіння, музика Меридіан, мультифункціональне кермо, управління у нас світлом, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх та задніх сидінь, мультимедіа, система старт-стоп. У нас також пневматична підвіска та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також надіють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами завжди Автопарк.